Ми продовжуємо нашу практику за темою паралельне перенесення поворот. Нагадую, що це все види руху, тобто переміщення, а основна властивість переміщення – це те, що зберігаються відстані між точками. І лише змінюється розміщення фігури на площині. Паралельне перенесення задається певними формулами, я їх отут напишу. Тобто, якщо у нас, скажімо так, фігура F переходить у фігуру F', і це у нас паралельне перенесення, то ми тут даємо вектор паралельного перенесення, що говорить про те, що ми переміщуємо всі точки фігури F у певному напрямку на певну відстань, кожну точку в одному і тому ж напрямку на одну і ту ж відстань. Тобто це означає на вектор. І якщо ми це робимо, і якась точка А, наприклад, точка А, належить фігурі F, а відповідна точка А', відповідна, належить фігурі F'. І при цьому у нас А переходить в А'. Ну, це фігура, F – це фігура, а А – це точка. При цьому ж самому паралельному перенесенні, тобто на вектор А, то є такі формули. Якщо А має координати, тут знизу пишу x, y, а А' має координати x', y', то тоді формули такі. Х' дорівнює х плюс А, y' дорівнює y плюс b. І отак от. Так. Далі А і Б – це координати вектора, який задає паралельне перенесення. Це вам нагадала паралельне перенесення. Поворот теж зараз коротенько нагадаю. Для того, щоб фігуру перетворити поворотом, потрібно сказати, що є центром повороту, якусь точку задати, яка є центром повороту, задати кут повороту і напрямок, куди ми повертаємося, за годинниковою стрілкою на певний кут або проти годинникової стрілки на певний кут. Ну, це я не буду записувати, це так усно сказала. Тепер на попередньому році ми багато розв'язували паралельне перенесення і робили рівень А. Зараз подивимося рівень В, паралельне перенесення, і потім поворот. Поворот він, до речі, ну, не знаю, може десь є складні задачі, але тут таких не було в рівні АБ. І давайте візьмемо рівень Б з паралельним перенесенням. Поки що, поки є ці формули записані. І, ну, я от, здається, ми не робили 377. Ні ж так, Влад, не робили ж? Ні. Не робили.
Ні.
Так. Ну, тут щось, бачите, одна задача з паралельним перенесенням. Тут поворот, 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 377 паралельне перенесення, потім домашня і паралельне перенесення з трикутником. От ми зробимо 377, 379, а також з рівня Б зробимо, ну, скільки встигнемо, поворот. І так, 377, ну давай, Влад, з тобою зробимо.
Так. Тобто є коло, в нього кінці діаметра це точки 2 і 1 і мінус 4, 9. Складіть формулу паралельного перенесення, внаслідок якого дане коло переходить у коло. Ага, тобто в нас є навіть рівняння кола тут ще. Тобто воно, ну, треба спочатку скласти рівняння кола, котре в нас є вже, так? А, ну і потім перенести його якось. Подивимось.
Ну, формулу скласти нам потрібно.
Ну так, спочатку, коротше, це коло,
Так. От. І так, кінці діаметра, так?
котре в нас є.
Ну, нехай, давай так напишу, АБ діаметр,
Так. Угу.
діаметр, щоб зрозуміло було. І точка А буде мати координати 2, 1, точка Б мінус 4, 9, а О у нас буде центр цього кола.
Угу. Так.
Ну, тобто, зробити рівняння цього кола, так?
Да?
О, тобто в нас x. А ми x, y візьмемо які?
Що?
Будь-які.
Ні, спочатку, Влад, рівняння кола. Загальний вигляд.
Ну, це x мінус а в квадраті в дужках, плюс y мінус b в квадраті, також в дужках, і дорівнює радіус в квадраті.
Тому потрібно знати центр і радіус, так? Координати.
Ну, центр це А.
О.
Ну, о, ну так.
Центр – це О. А Б – це діаметр. Ну, якщо говорять АБ діаметр, і А, Б – це кінці діаметра, то центр де знаходиться?
Угу. Ну, центр, тобто між ними.
Не просто між ними, а посередині.
Ну, фактично, це, ну, вони будуть якби дві половини. Тобто треба знайти їх довжину і поділити на два.
Потрібно, ну, це не довжина називається.
Ну,
Це знайти, ти правильно сказав, координати середини АБ. Так, знаходимо.
так. О, м, Тобто це 2 і 1.
Ні. Х плюс Х, Y плюс Y. О!
А, окей. Тоді це 2. 2 плюс мінус 4, ну, фактично мінус 4, тобто це мінус 2.
Угу. І ще треба поділити на 2.
О, а, ми одразу? О, ну окей. І на 2 це мінус 1.
Угу.
Так, і потім 1 плюс 9 це 10 на 2 це 5.
Угу.
Ось центр у нас.
Тобто центр ми знайшли. Тепер потрібно знайти радіус.
М, ну, тобто це від центру до якоїсь з цих точок.
Ну, тобто О, ну нехай ОА візьмемо, да?
Відстань. Так. Ну, я пам'ятаю, що там радіус, я пам'ятаю x в квадраті плюс y в квадраті це радіус в квадраті. Чи... А, ні, це не те.
Там отаке було. Корінь.
А,
Відстань між точками.
ось те, що x перше це 2.
Та, звісно. Тобто, від, скажімо так, давай від О віднімати А і зводити до квадрата, да?
Ну, угу, окей. Від, ну, мінус 1.
А,
Мінус 1, мінус 2.
мінус 1, мінус 2, так.
Скільки?
Ну, мінус 3.
І в квадраті. Давай одразу рахувати. Мінус 3 в квадраті.
9. 9.
9. Плюс обов'язково. Тепер точно так же, але y.
Так, тепер те ж саме, тільки так, тільки з y. А, тобто це в нас 5, мінус 1 це 4, і в квадраті це 16.
Угу. Угу.
А, так. <clears throat> Ну, 9 плюс 16 це 25, корінь 25 це 5.
Ну, да. Це радіус 5. І рівняння кола.
Так, радіус. І рівняння кола тоді ми записуємо. О, ну, х мінус. А як ми А запишемо?
Ну, ось же наше А, а ось наше Б.
А, все.
Центр.
Тоді на мінус 1. Ну, мінус мінус 1, тобто це плюс 1.
Тобто, угу.
Так, в квадраті плюс y мінус 5, також в квадраті. Ну і радіус в квадраті це 25.
Так, я зараз візьму таким синім кольором і оце визначаю те перше коло, так, яке в нас було, тобто кінці діаметра кола.
Угу.
Складіть формули паралельного перенесення, внаслідок якого дане коло, тобто це, що ми отримали, так,
Угу. Так.
переходить, я прям стрілочкою в коло.
Ну, тут, в принципі, можна знайти координати центра, так.
Так, зараз, секундочку, я так, ось наше коло, зараз це я все визначу, так, все разом. Це наше основне, і це у нас паралельне перенесення, так, на якийсь вектор А.
Угу.
І щоб скласти формули, потрібно знайти координати вектора А. Так?
Угу.
Так, Влад. І так, точка О, я зверху пишу, мінус 1, 5, що відноситься до першого кола, переходить в точку О штрих
Це мінус 3.
3.
Ой, 3, 3, так, тут там мінус. І 0.
О. Тобто у нас тут є x, y, так? А це x штрих.
Угу. Y штрих, так.
Да. Ось наші формули. Зараз візьму зелений колір, ось вони.
Угу. Ой, можна, в принципі, підставити, да?
Ну, так да.
Так. Х штрих це 3. 3 дорівнює мінус 1 плюс А. І y штрих це 0, 0 дорівнює 5. Ну, там, мабуть, мінус 5.
Плюс b.
Угу.
Так, тепер з цього випливає. А дорівнює.
З цього випливає, що А, тобто це 4.
Угу.
Так, і там мінус 5.
І тепер, де тут його, щоб ти прочитав, бо я за... Так. Складіть формули паралельного перенесення. Тобто, зараз пишемо відповідь.
Так, а ми вже склали.
Ну, формули це от те, що я в кружечок, ну, колом обвела, замість АБ підставити числа.
Мгм. А, все, окей. Тоді там x штрих, y штрих, о, x, y все так буде. Ну і тоді там А це 4, і Б, там мінус буде так.
Ой, там мінус треба було. Плюс 4, х плюс 4, y мінус 5.
Плюс 4 мінус 5.
І оце ми задали паралельне перенесення. Ну, задача, чому рівень Б? Тому що тут у нас з вами багато різноманітних тем. Ми згадали середина відрізка із тем координати на площині, згадали рівняння кола, згадали відстань між точками. Це все те, що відносилось до координат. Ну і формули паралельного перенесення – це вже наша нова тема. Так, щоб зробити висновок який? Щоб записати формули, що задають паралельне перенесення, потрібно з'ясувати координати вектора, на який це паралельне перенесення ми робимо. І тоді нам потрібно знати координати точки прообраза і координати точки образа при цьому паралельному перенесенні. В результаті, підставивши формули, ми знаходимо А і Б координати того вектора, який нам потрібен. Підставивши замість А і Б числа, які ми отримали, ми задали паралельне перенесення. Таким чином, я думаю, питань нема. І Ну, не знаю, там є час. Думаю, ми встигнемо 379. Давайте я прочитаю, а там подивимось, хто буде розв'язувати. Так. Вершини трикутника АБЦ мають координати А, Б і С, ну, певні координати. Внаслідок паралельного перенесення точка Б переходить в точку Б'. Симетрично точці А відносно початку координат, у які точки внаслідок такого паралельного перенесення переходять вершини А і С. Ну, знов же таки, щоб знайти, у нас є координати прообраза, да? Тобто А у нас Б і С. Давайте я запишу з координатами Б мінус 2 мінус 1 і С 0 мінус 2. Це вершини трикутника. Внаслідок паралельного перенесення точка Б переходить в точку Б штрих, ну, з координатами Х штрих невідомо якими, Y штрих. Ну, знову ж таки, паралельне перенесення, яке ми задаємо вектором. Симетричну точці А відносно початку координат. Тобто оця точка Б' симетрична точці А відносно початку координат. Я тут пишу одразу 0, 0. Да? Гаразд. Ну, точка А нам вже відома, да? Тому, ну, давайте, Кирил, з тобою розв'яжемо, я думаю, ти за 5 хвилин впораєшся. Кирил, да.
Ну, можна скласти рівняння, ну, з формулою паралельного перенесення.
Подожди, рівняння чого?
Ну, у нас же є точка Б та точки X штрих та Y штрих, можна.
Точку треба Б' знайти нам.
Ну, а для цього потрібно знайти координати.
Дивись, ось умова, зараз, Кирил, секундочку, ось умова, за якої ми знайдемо точку Б'. Про неї сказали, що точка Б' симетрична точці А, яка нам дана, відносно початку координат.
Так.
Ну, з цього випливає, що Б' буде мати,
А з цього, ну, там можна сказати, що це, ну, обратні координати до точки А.
да, протилежні.
Протилежні.
3, 3, да?
3, 3, так.
Так.
Бачиш.
Тому,
Тепер можна зробити формулу, так.
угу, то тут я прямо напишу, що це 3, 3. Тепер робимо формулу.
3 дорівнює мінус 2 плюс А. І 3 дорівнює мінус 1 плюс Б. Ну, тут А дорівнює тоді 5, а Б дорівнює тоді 4. <clears throat>
Угу. І формули будуть такі, так?
Да, х плюс 5, y штрих дорівнює y плюс 4.
Угу. Ну і тепер нас просять знайти, скажімо, А штрих, так? І С штрих. Ну,
Ну, тобто робимо 0 плюс 5 це 5, і мінус 2 плюс 4 це 2.
так, це у нас
Це С, це С.
це має координат, це штрих я має координати. І ще раз продиктуй, будь ласка.
5 та 4. 5 та 2. 5 та 2.
5 та 2. Тобто ми підставили сюди.
А там буде 2 та 1.
А тут буде, отут, де А штрих, 2, да?
Да.
Та 1. Так, все вірно. І так, ми, дивіться, я не знаю, потрібно ще довше пояснювати чи ні, ну давайте таке загальне. Нам потрібно, щоб розв'язати було цю задачу, виписати і розібратися, що нам відомо. Нам відомо ці три точки прообраза, тобто початкового трикутника. Да? Потрібно <coughs> знайти <coughs> координати вершин другого трикутника, в який переходить трикутник АБЦ за паралельним перенесенням певним. Ну, щоб задати паралельне перенесення, потрібно знати координати однієї пари образ-прообраз.
І тоді за цією парою можна з'ясувати координати вектора паралельного перенесення. Для цього нам задали додатково, що точка Б', в яку переходить точка Б за паралельним перенесенням нашим, симетрична відносно початку координат до точки А. І тоді ми згадали симетрію. Ще раз, симетрія точки відносно початку координат змінює знаки на протилежні точки образа, ну, або відносно прообраза і образа, у них протилежні координати. І ми знайшли координати точки Б'. Коли ми маємо пару точок, образ і прообраз, які задаються паралельним перенесенням, ми знайшли координати вектора. Якщо у нас є формула паралельного перенесення, ми можемо, знаючи координати точки прообраза, завжди знайти координати точки образа і навпаки. І ми так і зробили. Я тут, правда, ми не розписували з Кирилом, як ми робили. Ми брали усі формули, просто підставляли. Якщо це у нас x і y початкові значення, то тоді мінус 3 плюс 5 і мінус 3 плюс, час. Ми там правильно знайшли хоч, Кирил, бо я так. Мінус 3 плюс 5, да?
Ну так.
Да, все вірно. І мінус 3 плюс 4, все вірно, да. От. Ну і точно так же це знайшли. Так, все вірно. Ну, знову ж таки, ми з поворотом не вклалися в час. Знову ж таки, перенесемо його на наступний урок. Ну, краще я зроблю так. Я вам дам домашнє завдання з поворотом. Ну, одну задачу, наприклад, там паралельне перенесення, номер 378, а дві інші задачі про поворот. 375 з рівня Б і 368 з рівня А. І ви вже вдома подивитесь, поворот ми вивчили, щось зробите, і тоді легше буде розв'язувати задачі на поворот наступного уроку. Ну і ми декілька задач вже паралельне перенесення розібрали, розв'яжемо про поворот задач, чи дві може, і перейдемо до наступного параграфу.